Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам показую наслідки масованої атаки на а, Луцьк, Тернопіль і так далі. Та Київ. Так. Луцьк. Дивимося.
Масштабна атака по Луцьку. Ворог бив по місту ракетами та ударними безпілотниками. Є пошкодження житлового будинку. Подробиці дізнаємося від нашої власної кореспондентки Катерини Горбанової.
Бачите, друзі, яка сильна атака, аж чотири ракети прилетіло.
Катерино, вітаю. Тож, будь ласка, розкажіть, що відомо на цей момент, про які наслідки атаки по Луцьку?
Чотири ракети прилетіло, уявіть собі.
Вітаю, Андрію. Позаду мене будинок, який постраждав найбільше.
Бачите?
Тут майже немає вцілілих помешкань. Дах дуже сильно пошкоджений. На щастя, ніхто не загинув. За
Бачите, ось взагалі немає вікон, стін.
попередню інформацію, є п'ятеро постраждалих, але досі шукають одну жінку. Вона від ранку не виходить на зв'язок. Ця ранкова атака, яка тривала понад майже три години, була найбільшою з початку Великої війни, каже міський голова. Атакувало місто п'ятнадцять шахедів та шість ракет.
Бачите, уявіть собі, кажуть, що це найбільша атака за всю війну на Луцьк.
Потрощені приватні будинки, автомобілі, підприємства. Наслідки ще з'ясовують.
Машину повністю завалило.
Маємо дуже багато пошкоджених вікон в приватних будинках навколо цієї території і в інших мікрорайонах також. Маємо пошкоджені дахи, в окремих навчальних закладах повибивало вікна вибуховою хвилею.
Так, ну давайте дивитися тепер, що там в Тернополі. О. Бачите, ось все горить. Ого, бачите, як бомбануло. Ось просто все горить.
І далі продовжимо дізнаватися про те, як наші міста, громади, області після відчутного масованого російського повітряного удару цієї ночі, наймасованішою атакою за весь час Великої війни ця, цей удар був для Тернополя.
Бачите, сильне задимлення в Тернополі.
Росіяни били шахедами, били калібрами. На жаль, є влучання, є руйнування. І зараз до нас приєднується міський голова Тернополя Сергій Надал. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, про наслідки цієї атаки.
Бачите. От.
Орієнтовно в третій годині шістнадцять хвилин Тернопіль зазнав масованої комбінованої атаки.
На жаль, друзі, дуже сумні наслідки. Я сподіваюся, що ви е, живете не в ну, що ви живете в Тернополі, в Луцьку чи в Києві, але ви цілі.
Це було одночасно і шахеди, і калібри. Частину цих шахедів і ракет було збито силами П П О, за що ми вам дякуємо. На жаль, маємо попередньо одинадцять влучань шахедів і три влучання крилатих ракет. На щастя, всі живі. Є дев'ять людей постраждалих, з них п'ять працівників Де Ес Ен Ес, які прибули на ліквідацію. З тих дев'яти людей вісім зараз знаходяться в медичних закладах, де їм дається необхідна медична допомога.
Бачите, друзі?
Через влучання знищені об'єкти промислової інфраструктури.
На жаль, е, був дуже серйозний обстріл.
Як тільки підрозділи Де Ес Ен Ес прибули на ліквідацію, вони їм вдалося локалізувати пожежу. Зараз відбуваються роботи по ліквідації пожежі. Працює загалом понад сто Де Ес Ен Ес, працівників Де Ес Ен Ес, задіяно двадцять сім одиниць техніки. Вранці були незначні перебої з світлом, газом, водою. На
Коротше, був настільки сильний обстріл, що були навіть перебої з світлом, газом, водою, тому рекомендую, навіть якщо ви там а, в Сумах, в Харкові чи ще десь запасатися а, елект... істочником еле... електрики, а далі за, ну, запасатися там всякими павербанками, генераторами чи зарядною станцією, запасатися водою. І якщо у вас є можливість, купіть собі таку а, комфорку, а, купіть собі ось таку похідну комфорку і балон, щоб якщо не буде газу, вам треба нагріти їжу, щоб ви просто достали той балон і а, нагріли собі їжу чи щось приготували. От. А тому, друзі, зараз е, ми послухали новини і подивимось, скільки коштує похідний набір. Так. Купити похід, похідну газову плиту. Зараз подивлюся, ну, треба більш-менш нормально, а то є такі, ти купив за чотириста гривень і вона тобі не працює. Бачите, от плита тисяча двісті п'ятдесят дев'ять, потужність дві тисячі чотириста ват. Так, запам'ятали. А, тисяча двісті п'ятдесят дев'ять. Далі. Купити газовий балон для туристичних Чи ну і плити. Так. Зараз подивимося. Так, напевно, потрібно або ось такий балон, такий, або ось такий. Ціна триста сорок дев'ять, триста шістдесят дев'ять, триста вісімдесят чотири. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня. А, Київ вже е, зараз подивимося.
Чотири людини загинули в Києві сьогодні вночі під час масованої нічної атаки. Ще принаймні двадцятеро мирних мешканців постраждали. шістнадцять з них нині госпіталізовані. За кількома адресами тривають пошуково-рятувальні роботи.
Бачите?
Від першої ночі в столиці один за одним лунали гучні вибухи. Спочатку летіли дрони, а потім балістика. У кількох районах спалахнули пожежі. У Солом'янському було загоряння.
Бачите, ось що в Києві.
Якраз повозили, потім грохот.
От.
Мене виручила у нас на, на вікні дуже плотна портьєра. І всі стекла туди посипались.
Бачите?
Це квартира на одинадцятому поверсі, якій під час влучання дісталося чи не найбільше. Наразі тут, як і в інших помешканнях, триває ліквідація наслідків цієї нічної атаки.
От.
Я собі сиділа, тут як гахнуло, та й гахнуло.
Коротше, дуже серйозні наслідки.
Воно у нас розсипалося, а все це, чашка була закрита молоком, так навіть всередину, як воно попало.
Бачите?
Величезна.
Дуже сильне влучання по Києву, Тернопілю та Луцьку. А, на жаль, серйоз... дуже серйозні ситуації а, в цих трьох областях. В Києві, а, в Києві більше всього поглиб... погибло людей. А, тому, друзі, тримайтеся, сподіваюся на все найкраще, щоб всіх було все добре.